Доброго дня! З вами компанія АРК Груп. Представляємо новинку компанії серії ZARK B D A шість з іспанськими дисками та італійською гідравлікою. Детальніше про цей агрегат далі у відео.
Дискові борони з лінійки ZARK шириною захвату від чотирьох до восьми метрів повністю спроектовані нашим конструкторським бюро на основі багаторічного досвіду випуску та експлуатації техніки з залученням наших постійних клієнтів на етапі розробки та випробувань. Дані агрегати оптимально підходять для роботи по стерні та парам. Завдяки хвилястим дискам та куту атаки робочих органів ефективно заорюють та подрібнюють рослинні рештки. Якщо раніше основною метою стерньової обробки було розпушування ґрунту та боротьба з бур'янами, то сьогодні більшість оброблювальних площ завдяки застосуванню гербіцидів в значній мірі звільнено від бур'янів. Замість боротьби з бур'янами на перше місце вийшло подрібнення та закладання великої кількості органічної маси в ґрунт для утворення гумусового шару. Дискові борони з еластичними гумовими демпферами забезпечують жорсткість конструкції та стабільність ходу агрегату навіть у важких польових умовах. Необслуговувані підшипникові вузли зменшують час на обслуговування та мають збільшений ресурс в порівнянні з класичними підшипниками. Індивідуальна підвіска дисків забезпечують оптимальне копіювання рельєфу поля і дає змогу працювати по парах та засмічених ділянках поля. Бокові щитки забезпечують рівномірність ґрунтового шару на бокових зонах обробки.
Залишились запитання? Пиши в коментарях під цим відео, підписуйся на канал. З вами був В'ячеслав Пахалюк. До нових зустрічей!